З гарним настроєм і у святкових мантіях. У Луцьку відбулася урочиста інавгурація студентів Волинського національного університету імені Лесі Українки. Захід відбувся 9 вересня. Новоспечені першокурсники зізнаються, дуже щасливі, що вступили до вишу і тепер зможуть навчатися омріяним спеціальностям.
Насправді очікування дуже великі, в планах відвідувати всі лекції, намагатись не пропускати. Я щаслива, що я тут навчаюсь.
Емоції просто переповнюють. Я вже встиг познайомитися з дуже цікавими людьми, з викладачами, багато яких я вже знав до університету. Також мені подобається новий підхід, якого не було до цього. Викладачі дуже веселі. Вони вміють подавати інформацію. Ну, вже з перших своїх пар я це зрозумів.
Чому саме Волинський національний університет імені Лесі Українки?
Я завжди мріяла вчитися в Волинському національному університеті, адже це найкраща можливість на Західній Україні для отримання потім гарної роботи.
Я просто в неймовірному захваті, адже з самого дитинства мріяла одягнути мантію, капелюшки та взагалі навчатися в цьому чудесному університеті.
Вікторія вступила на омріяну спеціальність «Початкова освіта». Дівчина зізнається, навчатись саме цій професії мріяла з дитинства.
Чому ви обрали саме таку спеціальність?
Тому що я обожнюю дітей і хочу, щоб вони навчилися чомусь новому і завжди отримували нові враження.
А ось Ярослава та Вікторія вступили на спеціальність «Правоохоронна діяльність».
Напевне, тому що це, по-перше, перший університет, який в Луцьку в нас набирає правоохоронну діяльність. І, на мою думку, ми просто всі вважаємо себе небайдужими громадянами цієї країни. Тому якось так.
Зараз ця спеціальність дуже важлива, це по-перше. По-друге, ми будемо тими правоохоронцями, які будуть піднімати і реалізувати Україну.
Привітав першокурсників зі вступом і ректор університету Анатолій Цьось.
Я вас щиро вітаю з вступом в наш Волинський національний університет імені Лесі Українки. Ви вступили до університету, де пишаються і доповнюють прекрасні освітні волинські традиції, які мають початок в Луцьких братських школах, Кременецькій, Волинській гімназії, Острозькій академії. Ви будете жити і працювати для блага України і для України. І завжди пам'ятайте це. Зараз побачимо, чи ми гарно потренувалися. Я кажу перше слово, ви друге. І це пам'ятайте впродовж всього свого життя. Ми, ще раз, ми Пам'ятайте це і робіть все можливе і все неможливе, щоб ви здобули якісну освіту. Шановне товариство, щиро вітаю вас з початком нового навчального року. Бажаю гарної освіти, бажаю насиченого студентського життя, бажаю реалізації всіх планів і проєктів, а найголовніше – бажаю перемоги і миру. Слава Україні!
Після цього ректор вручив грамоти першокурсникам і студентам.